Усім привіт! З досвіду наших продаж можемо зазначити, що велолюбителі загалом поділяються на два табори. Кому треба їздити недалеко, по місту, на дачу до 20 км, та ті, кому необхідно долати відстані до 40 км та більше, як правило, між населеними пунктами або по великому місту. Перші зазвичай купують самий простий та недорогий електронабір на велосипед типу Україну, Аїст або Мінськ та заряджають батарею раз на кілька діб. А ось другі оздоблюють свій байк більш потужним та дальнобойним набором, де мотор, як правило, 500 Вт, а акумулятор 48 вольт, 12 Ах або навіть і більше. Що означають ці показники? Те, що ви маєте можливість розвивати максимальну швидкість до 40-45 км на годину та долати досить серйозні пагорби та відстані. На сайті ми пишемо 40 км. Це їзда повністю без допомоги педалей. Але фактична відстань, що можна проїхати від однієї зарядки, залежить від багатьох факторів. Є причини, що зменшують цю відстань: велика швидкість, наявність зустрічного вітру, пагорби, велике навантаження велосипеду, холодна зимова погода, погано накачана гума. Але якщо ви їдете по ровній дорозі, без мішка з цементом, з швидкістю біля 20 км на годину та ще й у режимі асистування педалям, то проїхати зможете значно більше. Набір має у своєму складі фірмовий мотор колесом МКСУС, редукторне, потужністю 500 Вт, контролер на 48 вольт 20 А, датчик асистування, ручку газу, акумулятор 48 вольт 12 Ах, зарядний пристрій та дисплей, що фіксує швидкість, відстань, заряд акумулятору та обрану ступінь асистування. Оскільки набір робимо ми самі, то є декілька варіантів цього набору. Від самого дорогого з акумулятором у корпусі, дисплеєм, датчиком ПАС, до економного варіанту, у якому те ж саме мотор-колесо, але акумулятор 48 вольт 11,6 Ах виконан у термоусадочній плівці та встановлюється у раму у велосумці. Це значно дешевше. Він також дає змогу проїхати ті ж самі 40 км. Здешевлює набір також і контролер, який не потребує дисплея та не має функції асистування. Керування у цьому разі виконується тільки за допомогою ручки газу з трьома світлодіодами, що свідчать про ступінь зарядки акумулятору.
Вибір, який з варіантів набора обрати, як завжди, буде за вами. Посилання на обидва набори дамо у описанні під цим відео. Якщо ж ви потребуєте допомогу у виборі електронабору, дзвоніть нам. Ми завжди проконсультуємо та допоможемо вам обрати оптимальне по вартості та характеристикам обладнання для майбутнього електровелосипеду. Підписуйтесь на наш відеоканал Веломода у Ютубі. У нас багато цікавих та корисних відео про електроколеса, акумулятори, їх користування, ремонт, про електровелосипеди та трицикли. Чекайте на наші нові відео. З вами Веломода.